першого листопада на Тернопільщині вшанують пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Саме цього дня виповниться сімдесят років з часу смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви. Андрей Шептицький за півстоліття став найвпливовішою людиною Галичини, улюбленцем народу та беззаперечним авторитетом для інтелігенції. За радянських часів про Шептицького в Україні згадувати забороняли, нині про нього говорить наука і духовенство.
Славний, відомий чоловік, батько нашої церкви у направду нелегкі часи, який направду зробив дуже багато для того, щоб наша церква в той час розвивалася. І під час тих світових подій, то ми знаємо, він між двома світовими війнами, першою і другою війною світовою був, тут душпастирював, отже, зробив дуже багато для того, щоб наша церква вижила.
Вшанують пам'ять митрополита Андрея Шептицького в суботу, першого листопада. О сімнадцятій тридцять від Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці розпочнеться похід зі свічками. Тернополяни йтимуть центральними вулицями до єпархіального управління, поблизу якого знаходиться пам'ятник Андрею Шептицькому.
Тут біля його пам'ятника буде відслужено панахиду за упокій його душі, власне, також буде молитва про його прославлення, тому що, зважаючи на його вчинки, які він робив у своєму житті, наша церква, я думаю, одноголосно сьогодні може стверджувати про те, що це була людина свята. Однак поки що він є невизнаний, не є канонізований, я думаю, що це питання тільки часу. Отже, буде молитва за його прославу, і так само молодіжні спільноти постаралися, щоб підготувати духовну мистецьку програму, яка буде цікавою для всіх, які будуть присутні. Запрошуємо всіх в ній взяти участь. Так само буде духовне слово, слово поучення, яке виголосить один із священиків міста Тернополя.